Всім привіт! Канал Медові кадри. У нас сьогодні шістнадцяте листопада, Дніпропетровщина. І в цьому відео я хочу е, розіграти вулик. Вулик від компанії Profilier. Він мені був присланий на огляд. Е, з ним є відео. До речі, відео з оглядом на цей вулик буде ось тут зараз десь на вспливашці і в описі під цим відео. Подивіться на нього. Це вулик П П У, чи десяти, чи дванадцятирамковий, не пам'ятаю, якщо чесно. Вулик дуже хороший, дуже в класній комплектації, тобто у нього гігієнічне турецьке дно, яке ще й з пилкозбірником. Він має трьохсотий корпус, два сто сорок п'ятих корпуси і дах. Вулик теплий, міцний, хороший. Чому я його розігрую і як прийняти участь в цьому розіграші, я вам зараз розповім. Розігрую, тому що в мене вісьмирамкова система вуликів і возити з собою ще інші системи мені незручно, пасіка кочуюча. Тому ми його і розігруємо. Вулику не було бджіл, тобто він новий. Як прийняти участь? Все дуже просто. Вам і чекати, поки канал набере вісім тисяч чоловік. Я думаю, до нового року це здійсниться. Якщо не здійсниться і буде дуже-дуже поряд, спробуємо зробити так, щоб під новий рік його розіграти. Подивимось. Нескладні умови. Ми в прямому ефірі проведемо розіграш завдяки якомусь рандомайзеру. Подивимось, який обере серед всіх учасників одного. І е, хтось стане щасливим е, власником ось такого класного вулика. Ось і все. Не буду довго затримувати вашу увагу. Займайтеся бджільництвом, доглядайте бджіл. Ну і всім е, вдало підвести підсумки цього року і розпочатку, розпочати підготовку до нового сезону. Мене звати Михайло, це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока!